В продажі Mercedes ML 2007 року, 3-літровий дизель з оригінальним пробігом 217 тисяч км, майже на максимальній комплектації. Передня частина авто зустрічає нас біксеноновими фарами, далі парктроники по колу та 18-го радіусу в нас титанові диски. Автомобіль у нас на пневмопідвісці, на вентиляції та підігрів передніх сидінь, нагадую, це 2007 рік. Є в нас круїз-контроль, звичайно, мультикермо, 217 860 км оригінального перевіреного пробігу, 3-літровий дизель. Позаду клімата немає, але є в нас ось така попільничка. Думали про людей. І шикарний стан салону на 2007 рік. Салон реально в ідеальному стані, ну, додати немає що. Присутній у нас фаркоп, також, як я говорив раніше, парктроники і електроляда. Ось, відкривається у нас самостійно, звичайно. Є в нас шторка в багажнику, розеточка, тобто на 2007 рік фулова комплектація. Хто шукав собі ML-ку в збереженому стані з невеликим пробігом для 3-літрового дизеля 217 тисяч км, ціна 13 500, є на майданчику в наявності. Приїжджай та оглядай. Підписуйся також на соцмережі, не забувай коментувати та ставити лайки.